Олекси Стефановича «Крути». Послухайте, будь ласка, в моєму виконанні. А зараз я вам хочу прочитати монолог Богдана Хмельницького, який написав наш рівненський поет Василь Басараба. Хай знають вороги, відчують вороги, що ми свій рідний край не кинем на поталу, відплатимо сповна усім усі борги, для того піднялись, постали і повстали. Доволі горя й сліз, страждань уже доволі, ми на своїй землі, не на чужих полях. То це ж хіба є гріх, що рвемось ми до волі, що нам не треба тут чужого короля. Священні наші нам калина і тополі, і сині небеса, і золоте роздолля, і слава всіх віків, яка не пропаде, бо хто вдихнув п'янке повітря волі, вже в рабство не піде ніколи і ніде. Слава Україні!